Продовжуємо наш урок. Отже, як я говорила, модуль у нас футзал. Будемо працювати над передачами. І, звичайно, що трохи попрацюємо самостійно, тобто зовнішньою, внутрішній бік стопи у нас працює з пересуванням вперед. Раз, два, ведемо три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Працюємо назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тобто постарайтеся, можливо, у вас буде зручно з кимось із домашніми попрацювати над передачами. Отже, внутрішньою перейшли, внутрішньою, перейшли внутрішньою, перейшли внутрішньою і внутрішньою. Молодці. Продовжуємо далі. У нас, знаю, м'яч у мене один на всі випадки, на футзал і на волейбол чи баскетбол. Далі, пам'ятаємо, працюємо над верхньою передачею, так, підкидуємо і рівна, рівна у нас ручка, щоб був удар. Значить, підкинули і ударили. Звичайно, учні, чи правою, чи лівою, не має значення, чи ви правша, чи ви лівша. Але ручка має бути рівна. Рівна, так? Рівна. Чи права долонь у нас, всі пальчики з'єднані, і у нас має бути удар, так? Удар по м'ячу, удар по м'ячу. Працюємо, якщо не виходить, не хвилюємося. Прийдемо до школи і ми, звичайно, відпрацюємо. І далі у нас гімнастика, трошки попрацюємо над гнучкістю. Звичайно, рівні у нас ніжки, щоб були, дістаємо до підлоги, так, до підлоги, до підлоги, до підлоги, щоб розтягувалися у нас м'язи. Ще один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Не згинаємо колінка, працюємо з рівними колінками. Один, два, три, чотири. Молодці. Сідаємо на ніжку. На ніжку. Так. Витягуємо, витягуємо, витягуємо. Звичайно, що кому важко, піднімає п'яточку, хто може, опускає п'яточку. І, звичайно, у вас зовнішня, внутрішня м'яза ось тут у нас розтягується. Потренуйте спинку, старайтеся тримати рівно, можете п'яточку на себе, але при цьому зберігати колінку в бік. Перейти, бачите, я переходжу з ніжки на ніжку, я не перекладаю ніжки. Я стараюся перейти з ніжки на ніжку, не переходимо. От я поставила, тепер я ставлю стопу Перейшла, перейшла я на інший бік. Звичайно, випад вперед. Ми робимо теж випад вперед. Тазобедрений у нас суглоб іде вперед. Звичайно, розтягуємо. Звичайно, можна і підняти ручки. Так, давимо, давимо таз вперед, вперед, щоб ось тазобедрені кістки у нас розтягувалися. Але при цьому зберігаємо дві плечові точки і дві тазобедрені точки у нас дивляться вперед, дітки, вперед. При цьому дотримуємося всіх правил техніки безпеки. До зустрічі!